У Луцьку зловмисник виніс із квартири понад дванадцять тисяч доларів. Учора посеред білого дня спритник проник до помешкання лучанина і викрав гроші. Поліція встановила, що злочин скоїв житель обласного центру. За такий вчинок чоловік може провести до восьми років за ґратами.
Зловмисник викрав із помешкання лучанина понад дванадцять тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Аби проникнути до помешкання потерпілого, чоловік пошкодив серцевину вхідних дверей помешкання заявника, проник всередину, звідки, власне, і викрав згадані кошти. Оперативники встановили особу зловмисника, це місцевий житель. Зауважу, що він неодноразово вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення саме квартирних крадіжок. Наразі його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Нині готується, слідчі готують йому повідомити про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої. Це йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. І вирішується питання щодо обрання йому, ну, після оголошення підозри буде вирішуватись питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.